Ремонти доріг – болюча тема для багатьох громад. Але в Підгайцях вона ще й кримінальна. Сільський голова Юрій Семенюк, а з ними ще бухгалтерка і два підприємці, нині на лаві підсудних.
Таким чином, Семенюк з усної домовленості небезпечна ситуація діяння передбачається документації Руслана Взагалі оточення ініціатора Семенюка на основі зазначених підписів.
Їх звинувачують у привласненні мільйонів гривень. Схема, зі слів правоохоронців, працювала просто. Фіктивні ФОПи, завищені кошториси, реальні виконавці в темну за готівку.
Таким чином, Семенюк з усною домовленістю найняв Демчука, який за готівковий розрахунок за вказівкою Семенюка здійснював транспортування щебеню до вулиці Перемоги в село Піддубці, де у свою чергу найнятий Семенюком за усною домовленістю Голюк за готівковий розрахунок за вказівкою Семенюка здійснював розвантання щебеню.
Вулиця Перемоги в селі Піддубці. На її ремонт з бюджету пішло майже двісті тисяч гривень. Але за висновком експертів, реально зробили робіт лише на вісімдесят. Де ж ще майже сто двадцять тисяч, шукають слідчі. І це лише одна з вулиць, які є в переліку справи.
третього травня дві тисячі двадцять четвертого року бюджетних коштів з банківського рахунку Підгайцівської сільської ради на банківський рахунок ФОП Нестор на загальну суму сто дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот двадцять вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок, з яких відповідно до висновків судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість робіт на сто дев'ятнадцять тисяч шістсот двадцять дев'ять гривень вісімдесят одна копійка та фактично привласнено у подальшому.
В тому ж списку й вулиця Дачна в селі Веснянка. На ремонт пішло сто дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят шість гривень. А от експерти кажуть, реальну суму завищено на сто вісімнадцять тисяч. Це майже шістдесят відсотків від вартості. Проте сам сільський голова стверджує, справа сфабрикована. Натомість додає, що згодом доведеться у суді.
Та справи ніякої немає, то все сфабриковано. Я це все в суді, в мене є незаперечні докази, що все підроблено. І перша справа, і друга.
Ми також поцікавилися, де ж таки знаходиться таємнича вулиця Спортивна у селі Крупа, про яку ми розповідали раніше. Бо ж тоді навіть місцева поштарка такої не пригадала. Та й, до слова, на картах ми такої не знайшли.
Ми шукаємо, де тут у Крупі вулиця Спортивна.
Нема.
Нема взагалі такої вулиці.
Нема такої, ні.
А може, перейменовували якусь?
Ні. Я працювала на пошті. Спортивної такої нема. Ну, потім десь міняли, щось додавали, але ні.
Нагадаємо, там правоохоронці нарахували перевищення вартості робіт аж на сто дев'ятнадцять тисяч гривень.
Справа в тому, що ця дорога з'єднує два села Крупа. Саме село Крупа, воно складається з двох сіл, так називаємо Старе село і Крупа Границя. І коли до мене звернулася журналістка, я їй сказав, заїдьте, ну, вся рада вам скажуть. Тих вулиць більше п'ятсот, я їх не можу всі пам'ятати. Це вулиця Спортивна. Вона майже три кілометри має. Ну там немає хат, то, то люди місцеві не знають, просто не знають.
Епізодів у справі фігурує десятки. Загальна сума привласнених коштів за версією слідства сягає п'ять мільйонів гривень. Окрім цього, слідчі розслідують ще одну справу, де Юрія Семенюка підозрюють у незаконному збагаченні на сорок мільйонів. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.